Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 27 березня 2025 року. Остання чверть. Місяць у рибах. Місячний день 28. Символ цього дня – лотос, це день духовного зростання, день пробудження творчих енергій, розкриття своїх талантів та здібностей. 28-й місячний день предназначений для того, щоб вчитися володіти своїми емоціями, приймати все, що з нами відбувається, із вдячністю за ті уроки, які нам преподає життя. Негативні емоції необхідно гасити відразу ж, як іскру від багаття, щоб не розгорілася пожежа. А взагалі-то емоції, тим паче негативні, заважають нам зрозуміти сенс свого життя та побачити направлення життєвого путі, життєвого шляху. Гарний день для виходу із конфліктної ситуації та із кризису, а також із кризи із самим собою. Гарний день для того, щоб проявити благодійність, і благодійність також до духовних людей та організацій. Гарний день для початку нових справ і для придбання нерухомості. Можна починати будівництво будинку, робити ремонт, приїжджати на нове місце проживання, добре починати навчання, як теоретичне, так і практичне. Добре підходить для початку міроприємствів самого різного виду і характеру. Особливо удачна купля-продаж нерухомості. Добре розпланувати всі справи на найближчий місяць, а краще на рік або ж і на 10. Особисте життя заключається в усамітненні та упізнанні себе. Гарний день для процедур по очищенню організму від шлаків і для лікувального голодування. Корисно завітати в салон краси, особливо до косметолога. Дуже гарний день для того, щоб помолитися і помедитувати. А ще у нас місяць стоїть у знаку риб. У дні, коли місяць стоїть у знаку риб, у людей пробуджуються такі благородні почуття. Вплив місяця у ці дні на протязі кількох днів настільки великий, що відчувається навіть надлишок життєвої енергії. Бачите, як виходить? Четверта четверть. Організм ослаблений, сил зовсім немає. Тяжко так переносить оці дні, тому що люди втомлені, начебто обесточені. Але місяць у знаку риб придасть і енергії, придасть ентузіазму якогось, і бажання попрацювати, і бажання творити, ну, начебто літати.
От. А ще місяць у знаку риб загострює інтуїцію. Ви можете отримати откровення, або ж думка якась осяє вас така, от такий здогад, який не піддається логічному такому аналізу. А зворотній бік цього знаку – це зайва чутливість та емоційність та сентиментальність, через що ми можемо легко потрапити в халепу, повіривши у помилкові обіцянки. У дні риб люди стають романтично налаштованими, мрійливими. Декому з нас захочеться піти у театр, подивитись фільм, у музей чи, мабуть, на виставку. У цей час вразливі ноги, так що зверніть увагу на своє взуття, воно має бути максимально зручним. У дні, коли місяць знаходиться у знаку риб, краще відмовитися від кави та від алкоголю. Операції на печінці та на ногах краще не робити. Необхідно пам'ятати, що все те, що ми вживаємо у дні риб, нікотин, алкоголь, їжа, ліки, вони впливають на організм удвічі сильніше, чим у такі дні. Особливий знак риб – це знак циклу. Це останній знак циклу у місячному місяці. От, і він впливає на кінцеву точку організму, на ступні. От, а там зібрані усі самі чутливі точки всіх областей і органів нашого тіла. У дні риб краще відмовитися від операцій на ногах. І дуже добре було б зробити масаж ніжкам, ступням. Сісти гарненько, попарити ножки, взяти крем якийсь такий, щоб не шкідливий був, і розімняти ножки, гарненько зробити їм масаж. На протязі 2-3 днів, якщо ми будемо впливати так на ніжки, то це буде не тільки профілактика, це буде прямо лікування для всіх тих органів, які почуваються, кепсько. Тому що у нас на підошвах точки, які впливають на всі органи нашого тіла. Любі мої, та й не тільки в дні риб робити такий масаж собі треба. Треба дбати про себе самому, треба робити масаж, ручки розтирати, ножки розтирати. І ви побачите, станете живіші, бадьоріші, от, веселіші і трошки навіть щасливіші. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.